З вами наша нерегулярна рубрика «Запитай короля в жовтому». І так, перше питання від нашої анонімної підписниці Нати, яка питає, як змусити хлопця приділяти більше уваги мені, а не НРІ? Подивимося, що на це відповість король в жовтому. Так. Перша карта, яка розкаже, як ви дійшли цієї ситуації. І тут ми бачимо, що ваш хлопець дуже багато має ролбуків, і він просто не міг встояти перед спокусою прочитати їх всі. Ну і, звісно, після цього це рідко трапляється, але він почав грати. І давайте дізнаємося, як виправити цю ситуацію. Тут ми бачимо сімейне застолля і багато людей довкола. Можливо, варто йому запропонувати якісь розваги родинні, наприклад, прибирання в будинку чи миття посуду. Це явно зможе його відволікти від НРІ і змусити приділяти вам більше уваги. Король в жовтому ніколи не підводить.